Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму третьому влогмасі. Сьогодні наше відео буде мотиваційним. Ми будемо наводити з вами лад на кухні, задекоруємо її, приготуємо щось смачненьке. Тож, якщо ви у пошуках порції мотивації, то це саме те відео. Бажаю вам усім гарного перегляду! Ну а розпочнемо ми сьогодні нашу мотивацію з того, що я дозавершу своє декорування сходів. Я це відкладала ще на пару днів, так як завжди, як то кажуть, брак часу. Але сьогодні в мене досить такий непоганий день, і я вирішила, що це треба дозавершити. У одному з попередніх відео я показувала, що я придбала ось цю штучну гілочку. Я її гарно розправила, вона є вже з гірляндами, тож я їх увімкнула, щоб, як кажуть, побачити, як вони світяться. Сходи декорую доволі просто, використовую ось тут такі срібні банти, вони мають ззаді кріплення у вигляді такої жабки. І також ще планую нанизати на металеву нитку по три срібні кульки. І на сам кінець я ще використала таку гірлянду біло-срібну у вигляді дощику, обмотала її навколо так само сходів і вийшло навіть досить симпатично. Одразу пропилосошую сходи, тому що насипалося трошки і блискіток, і самих гірлянд гілочок маленьких, тож хочу відразу все поприбирати, щоб воно не носилося за ногами. Ну і ось так виглядають наші сходи тепер, все у такій же кольоровій гамі, як і наша ялиночка. Тож мені дуже подобається, я задоволена.
Ну а ми з вами рухаємося далі і будемо зараз наводити лад ось тут на прикухонній зоні. Ми за цим столиком проводимо досить багато часу, тому що ми тут і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо. А для гостей в нас є великий стіл у нашій столовій зоні. Перш за все звільняю все, що є на столі. Також хочу помити ось ці вікна, це є вихід на терасу. Мити, звичайно, буду тільки з середини, тому що назовні є досить холодно і я думаю, що це зовсім не має ніякого зараз аж такого принципового значення. Головне, щоб з середини було гарно, приємно і чисто. Також вологою ганчіркою протираю люстру, забираю всю пилюку, яка на ній знаходиться. Проходжуся по відкритих поверхнях, по плінтусах, загалом все, що бачу, як кажуть, все витираю, все мию. Тепер буду пилососити безпровідниковим пилососом. У мене фірма Shark, дуже зручний, я вже неодноразово про нього розповідала. Ну і будемо мити тут підлогу, щоб було гарно і чисто і охайно. Тепер буду протирати стіл і крісла. Використовую для цього спрей для дерева від фірми Pledge, у мене з запахом цитрусу. Ну а зараз я хочу трішки задекорувати цей наш кухонний столик. Буду сюди ось такі стелити біленькі з золотистими нитками плейсмати.
На центр столика ставлю дерев'яну різдвяну дощечку. Ще також зробила ось таку невеличку композицію, це свіжа ялиночка, і туди вставила біленькі гілочки з шишками. Сюди ще ставлю дві невеличкі ялиночки і буду ставити сюди шишку. В мене є декілька штук, я використаю сюди одну. Ну і, звичайно, на центр поставлю свічку і маю ось таку серветницю, так само у вигляді сніжинки. Це все з одної колекції разом з цією дощечкою. Тут я вирішила замінити свічку на ось таку з підсвічником. Мені здалося, що вона тут більше підходить. Тож ось така композиція новорічна в мене вийшла. Ну а ми з вами, любі друзі, рухаємося далі і будемо прибирати саму кухню. Тут в мене роботи не початий край. Найперше забираю рушнички, котрі буду прати, ну і забираю все з поверхонь. Я буду використовувати для миття поверхонь засіб, це є спирт, вода і яблучний оцет. Він дає трошечки такий приємніший запах. Ну і, звичайно, буду все гарно протирати. Якщо ви зауважите, що в мене одна і та сама ганчірка, то це неправда. Я просто купила набір і там були самі помаранчеві. Так що <laughs> наперед забігаю і скажу, що не мию все однією ганчіркою. Фасади кухні так само мию за допомогою цього засобу. Також цим засобом я мию і мікрохвильову піч, протираю обов'язково там все з середини і буду також мити газову плиту.
Щоб мені якось робота йшла веселіше, включила собі різдвяні колядки, якось і підспівую собі всередині, і проходжусь, як кажуть, їх по пам'яті, що я всі пам'ятаю, і якось і на душі легше, і робота швидше робиться. Газову плитку мию за допомогою кремоподібного засобу Комет. Давно його використовую, він мені подобається, гарно справляється зі своїми обов'язками, тож хто в Сполучених Штатах, я сміло рекомендую. Проходжуся по верхній поверхні газової плитки, ну і, звичайно, посудомийну машину, також її протираю. Все це протираю звичайною вологою ганчіркою. Це є такий темний stainless steel, він не залишає жодних плям, і це дуже-дуже зручно, тому що я знаю, що старого взірця stainless steel вони залишають дуже великі такі плями, і потрібно купувати спеціальний спрей для них, щоб не залишалося ні відбитків пальців, але саме ось така зараз техніка, трошечки новіша, вона зроблена по тому типу, що не залишається абсолютно ніяких відбитків пальців. Єдине, що може, це якась, якщо у вас хляпнула десь водичка, ну тоді ви звичайною мокрою ганчіркою можете це все протерти і не залишається жодних плям. Кухонні шафки буду натирати ось таким поліролем для дерев'яних поверхонь. Я його купувала у магазині Home Depot, і він є дуже зручний. Хто в пошуках, можливо, комусь потрібно так само, в когось ось такі шафки темні. Це дуже зручно, тому що на них не залишається тоді жодних плям і виглядає дуже гарна і охайна кухня. Ось так потроху навели з вами лад, залишається ще тільки пропилососити і помити підлогу.
Тепер буду ставити все на своє місце і, звичайно, хочу тут також трішки прикрасити, задекорувати, щоб мені було приємніше тут знаходитися. Для декорації буду використовувати ось цей зріз дерева, таку дощечку. Також сюди хочу поставити невеличку вазочку, в котру я поставила гілочку свіжої ялинки і невеличку білу гілочку з шишками. Сюди ж ставлю дві невеличкі ялиночки, глечик з медом і буду ставити сюди ще срібного оленя, котрий купувала також у позаминулому відео. Маю ще ось таку різдвяну ємкість на печиво. Зараз я сюди його засиплю. Це печиво дуже люблять мої діти, воно вершкове, я сама його часами деколи люблю. Тож ставлю його сюди, щоб кожен міг собі взяти до чаю. І ось така простенька і доволі симпатична композиція в мене вийшла. Ще також ставлю сюди різдвяні рушнички, показувала їх в одному з відео, як я їх купувала. Ну і ось, любі друзі, такий результат в мене вийшов. Ось так я задекорувала кухню. Мені дуже подобається, все дуже акуратно, гарно, чистенько, все як я люблю.
Ну а після того, як я навела тут лад, коли в мене тут все чисто, мені так захотілося там щось приготувати на кухні, щось смачненьке. Тож сьогодні, любі друзі, я ділюся з вами досить гарним і смачним рецептом лимонних кексів. Для цього рецептику нам потрібно один лимон, двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, три яйця, сто грамів цукру, сто п'ятдесят грамів муки, одну чайну ложку соди або розпушувача. Першим етапом я помила гарно лимон, розрізаю його навпіл і вибираю всі кісточки з нього, тому що вони будуть давати гірчинку. Далі лимон я буду ось так нарізати невеличкими шматочками і подрібнювати його у чаші блендера. Лимон збиваємо до консистенції пюре. Тепер беремо у миску кисломолочний сир, далі туди вбиваємо три яйця і додаємо сто грамів цукру. Сюди ж додаємо одну чайну ложку розпушувача і я ще додала трішечки ванільного цукру. Тепер усе ретельно перемішуємо. До цієї маси висипаємо наш лимон, який ми з вами зблендували, і також сто п'ятдесят грамів борошна. І все ретельно перемішуємо. Ось така маса в нас повинна вийти. Форму для випікання перед тим збризкуємо олійкою. В мене ось форма на таких дванадцять кексиків, тож цієї маси, що я зробила, мені вистачило саме на таку кількість.
Начиняю наші формочки і згори буду посипати також мигдалевими пелюстками. Рецептик я залишу в описі під відео. Будемо випікати кексики при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Як варіант, можна полити зверху ще топленим шоколадом або білим шоколадом, але я посипала ось трішки цукровою пудрою. Цього вистачило мені і моїм домашнім. Тож обов'язково спробуйте цей рецепт, це дуже смачно, дуже просто. Хто любить ось таке поєднання трішечки з кислинкою, то це саме те. Ну а тепер саме час заварити собі смачний чай. Використовую трав'яний, також сюди ще додаю пару шматочків лимону, яблука, апельсину і мала трішки малини. І будемо куштувати мої кексики. Чай запарюю у своєму новому чайничку. Я його показувала вам нещодавно в одному з відео, купувала на Амазоні. Посилання на нього так само залишала в одному з відео, тож, будь ласка, подивіться, можливо, комусь цікаво і хтось так само хоче його придбати собі. Він дуже мені подобається. Він може витримувати дуже великі, високі температури і його можна ставити на газ чи електроплитки. Ну, а лимонні кексики сьогодні ми дегустуємо з моїм старшим сином. Вони вийшли надзвичайно смачні, нам дуже сподобалися. Обов'язково спробуйте, можливо, сподобається і вам.
Що ж, любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Я вам дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюсь, я вас замотивувала. Вам сьогодні було приємно зі мною провести час. Якщо так, обов'язково пишіть у коментарях. І не забувайте про лайки, підписку. І все неодмінно буде Україна, любі друзі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.